Вітаю, бджолина спільнота. Тема сьогоднішнього відео – теплі заставні. У нас тридцяте вересня, Дніпропетрівська область. У нас аномальне тепло, бабине літо або просто щось таке, що на вулиці двадцять вісім двадцять сім градусів. Дуже спекотно, дощів немає, але ось-ось наступить дуже холодна пора року, тому ми вже готуємо наших бджіл. І тема сьогоднішнього відео саме теплі заставні, бо за них дуже постійно забувають і згадують в самий останній момент. Тому я хочу нагадати, що це дуже-дуже важливо, особливо якщо ви дивитеся, ви початківець, це просто, ну, архіважно. У нас існує два типи заставних. Це теплі заставні і холодні заставні. Холодні заставні ми використовуємо в літній період часу, теплі заставні ми використовуємо в осінній, весенній, ну, зимній, звичайно, період часу. Навіщо нам потрібна заставна? Ну, всі знають, ми ограничуємо, да, простір вулику, тим самим даємо бджолам зрозуміти, що ось кінець, все, все, що далі, ну, це вже, як то кажуть, <laughs> додаткове. З чого роблять ці заставні? Кожен робить по-своєму. Зазвичай це або фанера, або Д В П, або дехто ще робить з пінопласту.
Є плюси, певні мінуси. Ось давайте поговоримо за кожен з цих видів. Фанера, звичайно, це холодна заставна. Да? Фанера Д В П – це холодна заставна. Її використовуємо в літній період часу. Взимку багато людей використовують пінопласт. Чому саме пінопласт? Він дешевий. Він дуже дешевий, з ним більш-менш просто працювати, але в ньому є великий-великий мінус. Пінопласт просто обожнюють миші. І якщо ви маєте велику пасіку і теплі заставні ви ж, звичайно, не використовуєте в літній період часу, ви їх будете десь зберігати. І дуже часто трапляється таке, що миші починають робити там гнізда, заводяться там купа різних гризунів, комашок і так далі. Це не є добре. Ці заставні потім під час сезону ви до них добираєтеся. Зазвичай добираєтесь не ось коли є час, а коли їх треба вже ставити, і там просто їм труба, там шматочки одні залишаються. Що можна робити, окрім пінопласту? Дехто беруть і роблять комбінований вид, щось типу тепла-холодна, беруть одну сторону фанери, обклеюють фольгоізолом, а інша сторона фанера. Але ну, це не зовсім тоді виходить холодна заставна. Можна робити так. Що роблю я? Я роблю заставні з П П С. Окремо купляти П П С і робити з нього заставні буде класно в тому випадку, якщо у вас є зайві гроші на це. Тобто ви зробили і забули, миші його не гризуть. Дуже-дуже рідко. В моєму випадку я роблю вулики з П П С, і в мене залишається дуже велика кількість ось таких ось обрізків різної товщини. Я їх раніше викидав, в моїй майстерні я постійно вдома залишалися ці обрізки, ми їх викидали. І тут почали робити ж все по новій. І прийшла вже така думка, чого це я буду викидати, якщо це мені зможе послугувати, причому дуже-дуже добре. Тобто з таких обрізків ми робимо заставні. Тобто беруться обрізки, підрізаються старі рамки, навіть на клей не саджу, виходить ось таке. Тобто все банально дуже просто, заставна з обрізок. Е, можна приклеювати, на пінку сажати, але це довго. Тобто, коли вам треба зробити їх багато, ну, сажати все на пінку – ні. Це дуже довго. Альтернатива: взяли отак рамку стару, набили оцими обрізками, скотчем зверху, знизу обмотали, обов'язково не тільки в одну сторону, бо залишаються проміжки, бджоли туди набиваються. Все, у вас є тепла заставна. Е, те ж саме можна робити і з пінопластом. І багато хто так і робить. Беруть пінопласт, набивають таким чином, і потім е, цей пінопласт Миші так само гризуть. Тобто в мене ці заставні вже другий рік, ну це вже нові будуть, миші їх не чіпають. Вони собі спокійненько лежать, взагалі мишей біля них немає. Ну, певно, не подобається їм цей матеріал. Ви скажете, треба ж рамку мати стару, це дорого, да, і так далі. Ви будете мати рацію, тому що можна зробити? Можна взяти ось так, зробити е- в рамці, ну тоді вже поклеїти. Дістати з рамки, і у вас готова заставна, просто залишається приклеїти верхній брусочок. Це перший варіант. Другий варіант стосовно старих рамок. У багатьох пасічників залишаються кручені рамки, старі рамки, десь ломані, десь без нижнього брусочку і так далі. Ну, я думаю, ті, хто тримає не п'ять-шість вуликів, у вас завжди таке є. Якщо немає, можна робити таким чином. Або ви можете просто-напросто купити П П С і зробити собі цілі заставні, але це буде дорожче. Тому в моєму випадку я роблю так. Раніше ці обрізки викидав, зараз вони всі йдуть, повністю всі обрізки з П П С вуликів, вони використовуються. Великі обрізки використовуються для створення кришок, маленькі обрізки створення, для створення заставних. Тобто виходить майже безвідхідне виробництво. Ці заставні дуже теплі, дуже зберігаються чудово, миші їх не гризуть, все супер. Є єдине, є єдиний мінус, це, ну, якщо ви не займаєтесь створенням П П С вуликів. Але якщо займаєтесь, це прям буде вам must have. Якщо не займаєтесь, я знаю, роблять люди так само, беруть звичайний, це прям мега економ варіант, беруть звичайний плотний, дуже щільний картон, обклеюють одну сторону фольгоізолом і степлерять на брусочок. Тобто це прям взагалі бюджетно-бюджетно. Ну, так, я думаю, робить дуже мало людей. Зазвичай роблять або пінопласт, або залишають холодну заставну. В мене вулики з сітчатим дном, ППСні, щоб створити бджолам той мікроклімат, який їм потрібен, щоб їм було легше, точніше його регулювати, то треба створити, як то кажуть, термос, де вони зможуть самостійно створювати той мікроклімат, який їм потрібен. Тому заставна – це дуже-дуже важливо. І про це зазвичай згадують тільки аж під час, коли ось треба поставити. Тому поки є час, поки є час, створюємо заставні, теплі, не забуваємо про це, це дуже потрібно нашим бджолам для зими. На цьому буду з вами прощаватись. До наступних відео. Наступне відео буде по препарату Апіаром. Якщо це відео вам було цікаве, ви можете йому додатково поставити лайк. Якщо ні, ну, значить ні. Все. Дякую, що ви завітали на цей канал, подивилися це відео. До зустрічі.